Привіт усім! Готуйтесь до Ен Ем Те з історії, тоді ви точно за адресою. Сьогодні ми розбираємо одну з ключових тем – Королівство Руське або ж Галицько-Волинська держава. І, звісно, не оминемо монгольську навалу. Обіцяю, все найважливіше для тесту. Чітко, стисло і по суті. Отже, наш план такий. Починаємо з Романа Мстиславича, засновника держави. Далі великі випробування для його сина Данила. Потім сама монгольська навала, розберемо її в деталях. Як жилося під Ордою, хто правив після Данила і нарешті, чим усе закінчилося і яка спадщина залишилася. Поїхали! І так, частина перша. Все почалося з однієї дуже амбітної і сильної людини, яка створила абсолютно нову державу на уламках Старої Русі. Ось вона, перша ключова дата, яку треба просто закарбувати в пам'яті – тисяча сто дев'яносто дев'ятий рік. Це рік народження Галицько-Волинської держави. Саме тоді волинський князь Роман Мстиславич об'єднує Галичину та Волинь в одне ціле. Запам'ятали? тисяча сто дев'яносто дев'ятий. Роман Мстиславич. Правив він недовго, всього шість років. Але яких? Це був справжній самодержець, як його називали літописи. Він не просто склеїв два князівства, він залізною рукою приборкав норовливих бояр, які постійно плели інтриги. А у тисяча двісті другому році, уявіть собі, він взяв під контроль сам Київ. Його поважали і боялися далеко за межами Русі. Але, на жаль, його блискучий шлях обірвався у тисяча двісті п'ятому році. Загинув у випадковій сутичці під Завихостом у Польщі. От така іронія долі. І зі смертю Романа держава, по суті, розсипалася. Почалася доба міжусобиць, боротьби за владу. І от саме в цей хаос входить його син, ще зовсім молодий Данило. І перед ним стоїть, здавалося б, неможливе завдання – зібрати батьківську спадщину по шматочках. І Данило крок за кроком йшов до своєї мети. Подивіться, ключовий рік – тисяча двісті тридцять восьмий. Це просто рік тріумфу. Він нарешті відновлює єдність держави. І того ж року громить німецьких хрестоносців під Дорогичином. Далі, тисяча двісті тридцять дев'ятий, він уже в Києві садить там свого намісника воєводу Дмитра. І, що дуже важливо, він розумів, небезпека насувається зі сходу, тому столицю переносить до нової, добре укріпленої фортеці міста Холм. А небезпека була вже зовсім поруч. На горизонті з'явилася сила, яка мала назавжди змінити правила гри на цих землях. Давайте трохи відмотаємо назад. тисяча двісті шостий рік. Чингісхан об'єднує розрізнені монгольські племена в єдину імперію. Минає п'ятнадцять років, і у тисяча двісті двадцять другому їхні передові загони вже в половецьких степах, тобто зовсім поруч з Руссю. Половці, давні вороги русичів, в паніці біжать просити допомоги. І князі, як не дивно, погоджуються. Це й призвело до першого такого трагічного знайомства.
Битва на річці Калці, тридцять перше травня тисяча двісті двадцять третього року. Це дата, яку треба знати і розуміти причини поразки. У чому була проблема руських князів? В тому, що вони не були єдиним військом. Це був, знаєте, такий собі парад князівських амбіцій. Кожен хотів слави собі, ніхто нікого не слухав. А монголи? У них єдине командування, залізна дисципліна, випробувана тактика. Результат був закономірним – повний розгром. І це був дуже гіркий урок про те, до чого призводить розбрат. Після Калки монголи ніби розчинилися в степу на п'ятнадцять років. Але вони повернулися, цього разу на чолі з онуком Чингисхана, ханом Батиєм. І це вже був не розвідувальний рейд, а повномасштабне вторгнення. тисяча двісті тридцять дев'ятий – падають Переяслав, Чернігів, тисяча двісті сороковий – трагічний грудень. Після тижнів героїчної оборони, яку очолював воєвода Дмитро, впав Київ. А тисяча двісті сорок першого року ця вогняна лавина прокотилася землями Данила Романовича. І ось так, за кілька років руські землі опинилися під владою нової гігантської імперії – Золотої Орди. Почалася зовсім інша епоха. Абсолютно нова політична реальність. Ось цей термін «золотоординське ярмо», його стовідсотково треба знати для тесту. Що це таке? Це система панування. Важливо розуміти, монголи не окупували землі в сучасному розумінні, вони не ставили всюди свої гарнізони. Їм потрібні були дві речі – повна політична покора і регулярна сплата данини. І ця система трималася на трьох китах. Запам'ятовуйте. Перше – ярлик. Це така грамота від хана, дозвіл на князювання. Нема ярлика – ти не князь. Все просто. Друге – баскак. Це ханський чиновник, такий собі наглядач, який слідкував, щоб данину збирали правильно і вчасно. Ну і третє – сама данина. Це був головний тягар, обов'язковий щорічний платіж орді. І от як у цих умовах виживати? Подивіться на геніальну, хоч і трагічну політику Данила. тисяча двісті сорок п'ятий рік. Спочатку він розбирається з внутрішніми ворогами, остаточно розбиває боярську опозицію під Ярославом. І буквально одразу після перемоги робить найважчий крок у своєму житті. Він їде в столицю Орди, Сарай, і визнає себе васалом хана. Це було принизливо, але це врятувало державу від повного знищення. Та він не здався. Він починає шукати союзників на Заході і в тисяча двісті п'ятдесят третьому приймає королівську корону від Папи Римського. А в тисяча двісті п'ятдесят шостому році, як символ незламності й надії, засновує місто Львів. І ось він, цей момент. тисяча двісті п'ятдесят третій рік, місто Дорогичин, Данило Романович коронований. З цієї миті його держава офіційно називається Королівство Руське, а він не просто князь, він король Русі. Це, звісно, піднімало його статус в очах усієї Європи. Це була заявка на те, що Русь – це частина європейського світу. Данило помер у тисяча двісті шістдесят четвертому році, залишивши після себе міцну державу. Його нащадки намагалися продовжити його справу, постійно лавіруючи між грізною ордою зі сходу і не менш амбітними сусідами з заходу.
Син Данила, Лев, був дуже прагматичним правителем. У тисяча двісті сімдесят другому році він переносить столицю до Львова, міста, названого на його честь. Він розумів, що відкрито воювати з Ордою – це самогубство, тому він обрав іншу тактику. Визнавав владу хана, але використовував монгольські війська у своїх інтересах. Беручи участь в їхніх походах на Польщу чи Угорщину, він, так би мовити, під шумок розширював власні володіння. Так він приєднав Люблінську землю і частину Закарпаття.
А от його син, Юрій, онук Данила, увійшов в історію не стільки військовими перемогами, скільки одним великим дипломатичним та церковним успіхом. Хоч він і втратив Люблін, але, запам'ятайте цю дату, тисяча триста третій рік, він домігся від Константинопольського патріарха створення окремої Галицької митрополії. Чому це так важливо? Бо київський митрополит на той час вже перебрався на північ у володіння московських князів, і створення власної митрополії було, по суті, проголошенням духовної незалежності. Це був величезний успіх.
Але, на жаль, ніщо не триває вічно. Золота осінь королівства добігала кінця. Наближався занепад. Переходимо до останньої частини нашої розповіді.
Останні десятиліття – це суцільна драма. Сини Юрія, Андрій та Лев Другий загинули в боротьбі з ординцями. Прямих спадкоємців не лишилося. Щоб врятувати державу, бояри запрошують на трон родича по жіночій лінії польського князя Юрія Болеслава. Він прийняв православ'я, але його прозахідна політика все це викликало страшенне невдоволення. І в тисяча триста сороковому році його просто отруїли. Це вбивство стало тим самим пострілом, який обірвав життя королівства.
Так яка ж головна спадщина? В чому суть? А в тому, що понад століття королівство Руське було не просто якимось князівством, це був живий зв'язок з Київською Руссю. Це була держава, яка зберегла і розвинула її традиції, її культуру, її державність у неймовірно складних умовах.
І наостанок питання, над яким варто замислитись. Держава зникла з карти світу, але чи зникла її спадщина? Як оці ідеї власної державності, культурної окремішності, зв'язку з Європою, які так вперто відстоювали Данило та його нащадки, як вони вплинули на всю подальшу історію України? Це те, що робить цю тему актуальною і сьогодні. Дякую за увагу і, звісно, успіхів на Ен Ем Те.